Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Батьки на виживання. Заварюйте чайочок, ми вже заварили. Будемо чаювати і розмовляти сьогодні про що?
Про скандали. <laughs>
Не про скандали, а про те, як правильно сваритися.
Ну, я тут думала, коли ми з тобою почали планувати цей подкаст про сварки.
Ага.
Е, правильно?
Планувати за сніданком, я сказав, давай про сварки розкажемо.
Пра- Правильно? Ну, що таке правильно сваритися? У кожного свої, е, своє правильно, правильно? Правильно.
Яке твоє правильно?
Моє правильно – це м, довіра до один одного всередині, е, щоб залишалась після кожного конфлікту. Тобто, щоб ми не ображались, не тримали цю образу, е, щоб ми могли сформувати е, своє фе, <laughs> те, що нам не окей, сформулювати, да.
Сформулювати, да?
І е, щоб ми розуміли, що наш партнер мене зрозумів. Мені важливо, щоб ти мене зрозумів. Мені важливо, щоб е, я не думала, про що ти думаєш. Мені важливо, щоб ти мені про це сказав, що в тебе в голові.
Ну, ми не тільки зараз про один одного, ми зараз і про дітей же ж.
Так, так все від нас йде.
Угу.
От як ми з тобою, так ми і з ними.
Ну, от я про що подумав, що е, правильно сваритися. Е, бо без сварок же ж ніяк. Ну, якщо ви думаєте, що ідеальна сім'я — це в якій немає сварок, ні.
Чекай, мені інколи пишуть в Instagram: а ви що, сваритесь?
Ніфіга.
<laughs> Та.
Угу.
А що, у вас діти плачуть? Та. <laughs> Це абсолютно нормально. Просто дійсно так часто питають у мене.
Да, так от, про що я подумав зранку, що е, треба говорити про себе. Це дуже важливо. Не звинувачувати когось, бо звинувачення викликають тільки м, зворотню реакцію, зворотні звинувачення. Треба говорити про себе, що вам не окей. Наприклад, мені там не окей, що ти там сказала то-то, то-то. Як би ти могла інакше сказати? І тоді, якщо партнер теж свідомий, він чує, що ви говорите не в його сторону, не, не на його адресу, не зі звинувачуванням, а що ви говорите, що вас турбує, що вам не сподобалось, що вам не окей.
Не зі звинувачуванням.
І тоді це можна все перевести в здорове русло. О, так само і з дітьми завжди. Бо діти часто якби не можуть висловити свої там емоції, думки, переживання. І я, наприклад, завжди їм допомагаю, що, що тобі було зараз неприємно, я тебе образив, я тебе принизив, там.
Да, на початку обов'язково це про емоційний інтелект. Треба піднімати рівень емоційного інтелекту, і тоді буде набагато легше.
Я, я підвищив на тебе голос, чи що тобі не сподобалось конкретно, проговори мені через рот, що конкретно тобі не сподобалось, бо, типа, я образилась. На що ти образилась? Треба, треба розуміти і треба вчити, е, розуміти свої почуття, переводити це все в якесь усвідомлене русло.
З почуттів в слова.
Да, слова.
Так, так. А коли Олексій проговорив а, про
Олексій, Льоша називає мене <laughs> так офіційно.
Олексій, ну, Олексій, ти ого для мене.
Ладно, да, да, да.
<laughs> А, коли він проговорив про уже конфлікт, да, я би хотіла з самого початку дати розуміння, а, можливо, у багатьох а, немає поняття, або вони не знають, що таке взагалі конфлікт. Тобто, з чого він починається.
Угу.
Тобто, від чого треба відштовхуватись. Багато хто каже, та я нервую, я відчуваю там стрес, я відчуваю тиск, ну це ж нормально. Ну, з одного боку, звісно, це реакція вашого тіла. Але це не окей, якщо ви так відчуваєте себе на постійній основі і багато а, в чому собі, себе ущемляєте, якби не дозволяєте собі багато чого. А, ось, тому на початку треба розуміти, коли саме починається цей конфлікт. Це, це і, і дітей треба вчити. Тобто, чому ми зараз про один одного говоримо? А, тому що якщо ми зараз не зрозуміємо себе, то як ми можемо дітей навчити?
Ну, звичайно, сто відсотків.
Тому, коли ми починаємо а, якусь комунікацію з нашим партнером, ми зараз говоримо, да, про сім'ю, і у вас починається стискатися в грудях, не знаю, у кого як, у кого, як у кого тіло реагує.
Угу. Ну, якесь напруження, воно якось проявляється.
Хтось, та, де саме воно проявляється, ви повинні це вже зрозуміти. У когось це горло, у когось це голова, у когось живіт. Да? У мене, наприклад, це живіт, да, нижня частина. У когось це кулаки, ми починаємо зжимати кулаки. А, бо це тригер е, там десь в дитинстві.
У мене в грудях стискається, коли щось не окей, да.
Да?
<laughs> Да? Ти не знала, да?
Ти, ти мені не говорив? Ні.
<laughs> Говорю, говорю так.
Ну, ти ж сам для себе.
В грудях.
Ось, бачите, якби в першу чергу ми повинні самі це зрозуміти, не обов'язково говорити партнеру, у мене, у мене стиснулось в грудях, <laughs> да, в грудях, або у мене стиснувся живіт. Да, це може бути маркер до один одного, але краще спочатку знати а, себе в першу чергу.
Угу.
А наступна дія – це м, сказати собі, що зі мною, що зі мною відбувається.
Зрозуміти, що саме.
Да.
Що саме викликає цю реакцію, перевести в усвідомлення, тому що ти говориш, а я от мені прийшла думка, що люди ж вони, е, якщо не навчилися е, відслідковувати свої реакції, то вони такі, ну я напружена, ну да, ну це ж нормально, але навіть, е, навіть якщо вона буде думати, що це ненормально, не кожна людина йде в дослідження, а що mm-hmm. саме викликає цю реакцію. Тобто потім наступний крок треба зрозуміти, що саме викликає цю реакцію і що саме е, тригерить.
І не забувайте, це свідома людина.
Да.
Треба вчитися бути свідомою людиною, а не
Ну, ми ж свідомі батьки. Начебто.
та, батьки на виживання. <laughs>
От. І коли ви вже конкретно будете знати, що саме викликає у вас цю реакцію в тілі, це напруження, ви можете собі відповісти, і найголовніше, ви можете партнеру донести, і дітям донести так само. Тобто, ти зараз, я зараз злюсь на тебе, тому що там ти не одягнув шапку, на вулиці холодно, я знаю, що ти можеш захворіти, і тому е, те, що ти зараз стаєш в опозицію і не хочеш слухатись мене, одягнутись тепло, мене це злить, тому що я піклуюсь про твоє здоров'я, і тому я злюсь зараз.
І мамі.
І це максимально, бо Роби, як я сказав, і все, бо я так хочу, ну, це, це не, не прикольно, людина не буде так робити.
Угу.
А якщо
Ну, це стрес. Коли ти так говориш, я так хочу, ти отримуєш величезний стрес.
і дитина отримує стрес.
І дитина отримує стрес, і це все накопичується, і нема ресурсу.
Угу.
Його нема, його не існує. Ось чому ми почали знімати ці подкасти, щоб ми наверх, з несвідомого наверх все це піднімали, щоб ми більше розуміли і ділилися з вами.
І, до речі, дуже багато відпаде, коли ви почнете відслідковувати, що саме вас тригерить, чому саме це виникає напруження, і ви будете приходити до якихось речей, що, ну, наприклад, в дитинстві у вас щось відбулося, і ви запам'ятали цю реакцію, і вона у вас знову викликає кожен раз цю реакцію, але ви не задумуєтесь, що саме. І потім дуже багато причин відпадає, тому що ви розумієте свідомо, що там, ну, це ж не так важливо, можна взагалі не паритись з цього приводу. І воно відпадає, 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 і вже набагато менше того, що вас напружує.
Да, у мене була одна реакція, коли приїхала моя мама, і я, щось мене молодша донька дуже так розсердила. І у мене не було цього <laughs> в цей момент, що ага, що зі мною відбувається. Вона дуже довго орала, ми її не могли заспокоїти, бо це її травми дуже сильні. А я автоматично взяла її за руку, повела в ванну і почала її умивати так агресивно. І потім я стоп, уже потім, стоп, що зараз відбулося? Це я зараз про тригери, наскільки вони автоматизовані у нас. Я така, стоп, що зараз відбулося? Я навіть не пам'ятала, що зі мною колись так в дитинстві робила мама. Тобто я це забула, мій мозок це якби витіснив. Але мене стригернуло. Ви уявляєте, скільки автоматичних дій ми...
На рівні почуттів, да? Тобто
Так, скільки ми можемо автоматичних дій робити несвідомо. Тому нам обов'язково треба вчитися, це навичка, відслідковувати свої емоції, відслідковувати своє тіло, відслідковувати свої паттерни поведінки, відслідковувати, знати в обличчя свої всі установки, які е, рушать нашим життям. Ми якось з вами поговоримо, я проговорю вам про несвідоме, як воно взагалі воно діє. Це дуже цікаво, швидко і дуже корисно.
наступний випуск буде.
Да, буде класно.
Ну, якщо ви, звичайно, не любите бути в стані напруження. Якщо любите, то може, можете продовжувати.
Да, до речі. Да, ви можете, це абсолютно нормально, коли до мене приходять на консультацію, е, я задаю питання, типу, ось, ось так і так і так, е, ти би хотіла щось змінити?
Угу.
Да, я хотіла б щось змінити. Але, але можливо, тобі окей бути в цьому стані. Ну, да, мені, да, окей в цьому стані, я би хотіла залишитись.
І тоді допомагає питання, а як інакше ти хочеш?
Тому,
Якщо у людини немає відповіді, як інакше, значить їй вигідно бути так. Ну, типу, якщо людина хоче щось змінити, вона має знати, як вона хоче по-інакшому.
да,
Якщо ти задаєш питання, як хочеш по-інакшому, а вона не знає відповіді, то значить вона нічого міняти не хоче.
до речі, бу-, сваритися на постійній основі часто буває. Чому? Тому що людина звикла бути в цьому стані.
Качелі, типу?
Ну да, гойдалки ці емоційні, але в стані провини.
Угу.
Тобто не забувайте, тут не просто, ну ми не можемо, да, звісно, ми не можемо в п'ятнадцять хвилин повністю все вам розповісти, якби науково-психологічно, як це відбувається.
Ну, ми розкачуємося, розкачуємося, бачиш?
Да, ми трошки розкачуємось.
По чуть-чуть, по чуть-чуть. По чуть-чуть.
Але нам все це допомагає, нам наука саме допомагає е, мати оцей баланс е, сім, внутрісімейний. Е, це важливо, ми дуже сильні особистості з чоловіком. А наші діти теж не легкі <laughs> особистості, там ого, там, там таке минуле життя було, що не кожен дорослий за все життя стільки пройде.
Та вони теж нормально такі. Потужні, потужні. Ми бадаємося цілими днями.
Так.
<laughs> Хто сильніший.
А ось, та, і тому важливо знати спочатку, що таке несвідомо, знати свої емоції, знати взагалі, чого ви хочете, хочете насправді. Якщо ви зараз нас послухали і можете задати собі питання, та, чи дійсно я би хотів менше сваритись в своїй родині? Чи дійсно я би хотіла бути в напруженому стані і переживати, що зараз, до речі, це дуже важливо, ми часто себе ущемляємо в якихось діях, проявах, бо ми боїмося йти до свого партнера, знаємо, що він нас не зрозуміє, що почнеться скандал. І тому багато пар вони розходяться. Ой, прикинь, я навіть зараз хотіла да, заплакати, бо е, ми хочемо дати цінність е, тим сім'ям, які дійсно люблять один одного, але вони не вміють цього робити.
Заплакати?
Вони не вміють бути з один одним. Е, я дуже багато пар врятувала, е, які хотіли, але не вміли. І це справді це так і є. Ми б уже з Олексієм вже давно, <laughs> давно розійшли.
Олексієм. Льоша мене тригерить.
Да?
Ну, бачите, як треба.
<laughs> Добре.
<laughs> Не терпіти, треба говорити. Да.
Да. З Льошею нам, нам нас, насправді дуже, особливо після війни, да. Особливо всі, ну, війна – це дуже великий тригер після а, війни, після реабілітації.
Ну, да. Я воював, а ти мені зараз оце щось хочеш, щоб я там десь прогинався, та ща, я в танки горів.
В танки горів.
Да. Е, да, коли у мене виникає е, перша думка, що я не хочу розмовляти зараз, бо не бачу розуміння, це для мене дуже тривожний сигнал, і я завжди е, переступаю. Ой. Я завжди... Виріжемо це. Ні, не виріжемо.
Ні, не
Я завжди переступаю через це і все одно йду розбиратися, що було не так, що, як зробити інакше, хто що, кого тригернуло, як вийти з ситуації, щоб надалі цього не було. Навіть коли руки опускаються, і ти думаєш, ну все, нема розуміння, ну, ну все, ну от не, не, не виходить пробити якусь стіну. Ні, все одно я йду і докапуюсь.
Дихаємо.
Дихаємо, да.
Важливо, в нашій, в нашій родині є е, золоте правило, а це дихання. І не тільки ми говоримо це ж собі і дітям, а й ще й діти нам говорять про те, що мама дихає.
Угу.
І це абсолютно нормально. На початку треба домовитися і зрозуміти, наскільки це дієвий інструмент, знати, що я не можу в моменті згадати, що мені треба подихати, бо тіло вже напружилось і готується до захисту.
Тому візьміть собі теж цей інструмент, поговоріть з всією вашою родиною, що якщо ви почуєте або побачите, що ваша половинка, або ваша дитина, або мама, да, починає кричати, напружуватися, повинен бути сигнал дихання. Ми робимо пару вдохів і вже, я не знаю, тридцять, сорок, сімдесят відсотків напруження цього скандалу, він уходить.
Угу.
Просто воно іщезає, воно іспаряється. Бо наше тіло а, ще з тих времен, <laughs> а, ні-ні, а, доісторичних, та, та, наша рептильна частина, вона так влаштована.
Дитинство. А. А, в смысле, доісторичних, коли динозаври за нами ганялися. Угу.
Ми повинні вижити на любий страх, да, на любу, на любу небезпеку. На жаль, і на щастя.
Угу.
Тому це і окей, і не окей. Окей, це ми не виходимо на дорогу, не дивлячись, ми знаємо, що нас зб'є машина, тому наше тіло реагує одразу. І не окей, це якщо це на постійній основі відбувається.
Це наша відповідальність розділити оці, якби, там, де воно нам потрібно, а там, де не потрібно, треба від це відслідковувати і відсікати своїм нерептильним мозком, а там підкоркою, цим сірим, сірою речовиною, що ні, зараз мені це не потрібно, зараз мені потрібно інше.
Так, так, якщо ми один одному будемо казати дихай і нормально на це реагувати, і навіть казати дякую тобі за те, що ти зараз мені допомогла або допоміг.
Угу.
Мої діти прям сіяють, коли бачать, що вони мені допомогли. Я кажу, дякую, сонечка, за те, що ти мені зараз підсвітила. Я подихала, і мені стало набагато легше.
Дуже багато сьогодні проговорили. От, якщо у вас залишаються ще питання, пишіть коментарі нам, пишіть в Instagram, да.
Да, підтримуйте нас.
Пишіть, ми готові вообще всім все відповідати, ми відкриті отак на всі, на всі двері. От. Пишіть нам питання, запитання, теми, які б були б цікаві. Пишіть нам в Instagram, ми обов'язково там щось з вами поспілкуємось, щось додамо якусь цінність. Так що ставте лайчики.
Да, і шукайте, шукайте інформацію, ми скоро запишемо це, але шукайте інформацію про нас, якщо вам цікаво, можете підписуватися в Instagram, подивитися, або ми, зні-, ми знімемо відео, да, ми знімемо від-, відео, хто я, хто Олексій і що ми за родина.
Ми знімемо? Да.
Все?
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вам тижня. Па-па.
Па-па!
Все.